Привіт! Погляньмо на слова Ісуса Христа, які ми чуємо Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Прийдіть до мене, усі стружені та обтяжені, і я вас заспокою. Ці слова є закликом до усіх нас, що звертатися до Бога, який завжди поруч з нами, незалежно від того, які випробування чи поразки ми зазнаємо. Спокій у тому, хто завжди близько, не означає відсутність турбот або проблем у нашому житті. Це скоріш означає впевненість у тому, що Бог з нами навіть у найгірші часи. Він є нашим пристановищем, нашою опорою у важкі часи, джерелом справжнього спокою. Він завжди готовий прийняти нас у будь-які моменти нашого життя. Які б ті моменти не були, він завжди готовий вислухати нас. Лише у Бога зможемо знайти спокій та полегшення в будь-яких обставинах нашого життя. Ми завжди зможемо пам'ятати, що той, хто завжди близько, готовий нам допомогти, підтримати, надати нам відпочинок у всіх наших турботах та випробуваннях.